Привіт, друзі! Ми з вами знову зустрічаємося, а це означає, що правильно, це означає, що світ ще не в труху, і це вже непогана новина. А в Канаді вже офіційні урядовці починають попереджувати канадців про небезпеку поїздок до Сполучених Штатів Америки. Уявіть собі таке, офіційні ліца, да, урядовці зараз кажуть канадцям, що їздити до друзів буквально ще два місяці тому назад цього неможливо було собі уявити, да, що воно так буде. А сьогодні вже канадцям кажуть, слухайте, вам їздити до Сполучених Штатів Америки небезпечно. І зараз TikTok знов повний чого? TikTok зараз повний знов таки американців, які плачуться, які жаліються, які кажуть, любі канадці, це не ми, ми не підтримуємо в цьому плані Трампа, вибачте нас, але, але світу від цього не легше. І світ вже чудово розуміє, що це не Трамп, муділа, да? Тобто цього муділу е, вибрали і привели в Білий дім такі ж самі муділи, яких зараз дуже багато в Сполучених Штатах Америки. І це зрозуміло. Тобто зараз в Сполучених Штатах Америки ми бачимо те, що було на початку в Раші, коли там також були деякі руські, які плакали, які вибачалися перед українцями і перед всім світом, але при цьому нічого не робили для того, щоб змінити ситуацію, для того, щоб виконати цього покидька, який сидить у них там у Кремлі, і змінити якось свою країну. Те ж саме ми зараз бачимо і в Сполучених Штатах Америки. І на сьогоднішній день, на жаль, все частіше і частіше вже йдуть розмови про те, що Сполучені Штати Америки можуть розпочати війну або проти Мексики, або проти Канади. Уявіть собі таке, да? Тобто, ну, країни, які сотні років були класними сусідами, класними друзями, зараз сидять як на пороховій бочці і не знають, що очікувати від цього рудого мудака. І просто люди вже не знають, що робити. І тому вже все більше і більше тут у нас в Канаді канадці починають відходити від Сполучених Штатів Америки і починають вже не просто бойкотувати американське, а вже починають дивитися на американців як на потенційних ворогів. І да, ще раз хочу сказати американцям, що сльоз ваших і вибачень недостатньо. Зараз на ваших руках, так само як на руках вашого президента, недороби е, Трампа, українська кров і кров е, других людей, які зараз е, можуть, можуть пролитися, да? Тому що ви привели до влади цього муділу, мудака, і ви нічого з цим не робите. Але є і гарні новини, друзі, і про них ми також сьогодні поговоримо. Але спочатку хочу торкнутися е, цієї бесіди двох відомих мудозвонів, про яку зараз всі кажуть. Це Уіткофф поспілкувався з Карлсоном. Я не знаю, чому зараз піднявся такий галас навколо цього інтерв'ю. Ну, там нічого не сказано, ми з вами не побачили нічого нового.
Тобто ми з вами вже, ну, щонайменше останні три місяці розуміємо, що в Білому домі прийшов муділа, мудозвон, який навіть не є нейтральним, да, який є е, союзником Тра-, е, Путіна, який є ворогом, він є відвертим ворогом України. І не варто очікувати, що рядом з цим мудозвоном буде якась адекватна людина. Тобто Віткофф – це звичайний мудозвон, який підтримує Трампа, який робить баблішко разом з Трампом, який робить баблішко разом із Путіним. І все, що він там розповів іншому муділі Карлсону, да, якого ми також вже знаємо <laughs> досить довго, довго, що це е, відвертий фашист, що це просто мудозвон, то тут немає нічого такого. Ну, сказав один мудік, муділа іншому муділі, що Україні треба буде там щось віддавати. Але це їхні тільки е, вологі е, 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 мислі, да, їхні вологі мрії. Тобто Україна на це не піде. І е, у України зараз достатньо сил і достатньо підтримки серед е, інших адекватних країн для того, щоб е, цьому протистояти. І я впевнений, і я сподіваюся, що інші країни проявлять зараз, покажуть, що, ну, принаймні, у них є яйця. Да? В Америці яєць більше немає. Ми з вами це з'ясували вчора е, е, про те, що е, Трамп кастрував Америку, але залишаються ще країни з яйцями. На жаль, таких країн все менше, менше і менше. І е, дивлячись на все те, що відбувається сьогодні, да, от, ну, Україна, з одного боку, у неї ці фашисти, відвертий ворог, е, Раша і Білорусь, Білорусь, да, тобто це відверті вороги. З іншого боку, у них сусіди, е, ну, це мямлі якісь, це, я не знаю, це якісь кастрати також, які нічого не роблять серйозного для того, щоб навіть показати свою силу. Е, в такій ситуації Україні, мабуть, треба вже замислюватися про е, ту ж саму, мабуть, ядерну зброю. Я не знаю, я от чесно, я просто не можу зрозуміти, як далі можуть виживати нормальні країни, країни, де люди хочуть жити спокійно і бути, відчувати себе захищеними в сучасному світі. Зараз ніхто не забезпечений якоюсь там колективною, колективним захистом. Ми з вами бачимо, що всі ці НАТО, хрінято, це все таке, це фікція, яка вже просто розпадається на наших очах. І в цій всій ситуації, я думаю, якщо би президент України прийняв рішення возобновити ядерну програму, то було б дуже багато підтримки. Я би перший би закинув би все, що в мене є, на те, щоб Україна якомога швидше отримала ядерну зброю. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, до речі, що ви думаєте стосовно того, чи варто Україні робити свою ядерну зброю для того, щоб утримувати фашистів е, зі Сходу, там, де у нас є Раша з Рашею, і щоб не залежати від імпотентів Заходу, які нічого не можуть зробити, принаймні те, що ми з вами бачимо сьогодні. Я сподіваюся, що Європа може прокинутися, може якось там знайти, відкопати, де її кокошечки там затірялися, і е, витягнути їх, і якось згадати, що в них також колись вони були, а можливо ще і залишилися, може ще не повністю атрофірувалися, і щось зміниться в Європі, і Європа прокинеться і почне діяти. Але таких надій особих у мене немає. А тепер до гарних новин. Я вам вже розповів про те, як Канада б'є Маска з його Теслами. Я вам вчора розповів, як Канада вбиває зараз цілу індустрію е, Сполучених Штатів Америки, алкогольну індустрію. Але сьогодні вже і плачуться ще декілька індустрій. Да, перша індустрія, яка плачеться сьогодні, це індустрія туризму Сполучених Штатів Америки. Канадці масово відмовляються від поїздок, скасовують вже заброньовані там отелі і всі ці свої діла. Вже доходить до того, що авіакомпанії скасовують рейси, тому що люди поздавали квитки, поміняли свої наміри і не хочуть більше летіти в Сполучені Штати Америки. І вже туристична індустрія Сполучених Штатів Америки починає вити, нити і каже, що тільки з канадцями вже втрати більше п'яти мільярдів доларів. Це ті гроші, які постійно кожного року канадці привозили і залишали в Сполучених Штатах Америки як туристи. А зараз канадці кажуть: ні-ні-ні, ні, в жопу, в дупу ваші Сполучені Штати Америки, ми летимо або в інші напрямки, або будемо подорожувати по Канаді. І разом з канадцями зараз б'ють по е, туристичній індустрії і інші люди, і інші країни. Тобто це близько п'яти мільярдів доларів втрати тільки від канадців. А там зараз підраховують, скільки взагалі ще буде втрат, тому що відмовляються зараз летіти до Канади і інші, відмовляються європейці летіти, відмовляються люди з е, Південної Америки летіти до Сполучених Штатів Америки. Тобто це черговий такий цвях в ще одну індустрію Сполучених Штатів Америки, і вони повинні дякувати. Кого правильно? Вони подя... повинні дякувати свого цього рудого дебіла, мавпу з гранатою, яку вони запустили до себе в Білий дім. Але це ще не все, друзі. Буквально вчора вийшла стаття, в якій американська компанія Lockheed Martin, це компанія, яка виробляє зброю, зараз плаче. Вона плаче, вона ридає і вона просить Канаду не відмовлятися від закупівлі його літаків, літаків цієї компанії еф тридцять п'ять. Тобто ми з вами знаємо, що вже декілька країн, ну, наприклад, Португалія вже взагалі відмовилась від закупівлі еф тридцять п'ять. Зараз Німеччина розглядає питання е, скасувати цей контракт і не купувати. І Канада зараз е, розглядає цей контракт і хоче скасувати і купити інші літаки. І ось зараз цей Lockheed Martin пропонує Канаді, що якщо Канада не Відмовиться від закупівлі цих літаків, то ця компанія може створити близько десяти тисяч робочих місць тут в Канаді. Зрозуміло, що всі ці робочі місця будуть пов'язані навколо обслуговування цих літаків. Тобто, з одного боку, це непогано. Але з іншого боку, Saab, так, це інша, це шведська компанія, яка виробляє також класні літаки. І ці літаки, їхні літаки зайняли друге місце в конкурсі, коли Канада приймала рішення. То Saab пропонує просто навіть перенести про виробництво цих своїх літаків сюди до Канади і виробляти ці літаки, збирати тут у нас в Канаді. Тобто також е, це створить досить багато робочих місць, і ці робочі місця будуть будуть не тільки навколо обслуговування цих літаків, а ще й будуть навколо виробництва цих літаків. І Saab пропонує поділитися своїми розробками, своєю інтелектуальною е, власністю з канадцями, для того, щоб і канадці могли і далі розробляти свою зброю. І навколо розроблення своєї зброї зараз йдеться досить багато спілкування тут у нас в Канаді, тому що канадці не вірять американцям. Да? Так само, як і багато інших людей, і багато інших країн, канадці зараз намагаються дистан... дистанціонуватися від Сполучених Штатів Америки якомога більше і не залежати від американської зброї, не залежати від е, ублюдка, який сидить в Білому домі. І навіть якщо зараз вже американці знесуть цього придурка, я не знаю, ті ж самі компанії, оцей Lockheed Martin, вони втратили за останні два місяці з моменту, як прийшов Трамп, вони втратили трильйони доларів. Це вже не мільярди, це трильйони доларів вони втратили на капіталізації і на тому, що скасовують з ними зараз контракти. То я не знаю, таким компаніям їм, мабуть, вже буде легше якось когось там комусь заплатити, щоб якось вирішити питання рудого е, доні. Я, я не знаю, як довго вони ще будуть терпіти цього недоробу, цього, це недорозуміння, це помилку природи у себе в Білому домі. Але на сьогодні ми маємо те, що маємо, і вже світ зрозумів, що навіть якщо сьогодні щось там відбудеться кардинальне в Сполучених Штатах Америки, якщо знесуть е, цього Е, придурка, якщо там прийде навіть адекватна людина, то Сполучені Штати Америки вже будуть відмоватися від цього бруду досить довго. І довіри до Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній день вже немає. І це саме чому зараз все більше і більше країн, в тому числі і Канада, зараз намагається відірватися повністю і не залежати ані зброєю, ані якимись там політичними речами від Сполучених Штатів Америки. І це класні новини. Друзі, я вам пропоную спостерігати далі разом, як будуть розгортатися події, як ми будемо далі давати в сапаточку, як цивілізований світ, я думаю, я маю на увазі, буде далі давати в сапаточку всім фашистам, в незалежності від того, де вони засідають, чи вони в Кремлі, чи вони в Білому дурдомі сидять, чи в якомусь іншому куточку світа. Я сподіваюся, що Європа прокинеться, Європа консолідується, збереться, забере до себе Україну і Канада, Канада, Канада. Так само, як і Австралія, Нова Зеландія, тобто всі адекватні країни, де ще залишаються адекватні лідери, згуртуються разом, і ми будемо натягувати вдоль і поперек всіх цих стариків, цих недороб. Тож від вас підписочка на канал, від вас вподобайка цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. А я буду на цьому з вами прощатися. Зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!